Тоненьким прутиком з вербовим котиком себе вітаємо легеньким дотиком. Радісну вістку собі говоримо, що день великий не поза горами, що вже за тиждень буде Великдень. Доброго дня, дорогі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про свято, яке святкується за тиждень до Великдня. Ви, напевно, здогадалися, що це Вербна неділя. Вже Великий піст кінчається і Великдень наближається. У Єрусалимі звичай шанувався, коли Ісус у місто повертався, листя пальми клали на дорогу і вклонитись кожен мав змогу. Та на нашій батьківщині пальми не ростуть й понині. Замінили їх красунею одною, стрункою вербою сестрою. Вербне гілля, як волосся, з давнини це повелося. Тому зветься вербною неділя, бо вшановане вербове гілля. З того часу цю неділю святять вербною лозину, йдуть громадою до церкви посвятити гілку верби. Діти коло церкви збиралися, лупцювати один одного бралися, тільки билися не кулаками, а легенько святими гілками. Котрі рано в церкву йти не вставали, ті гілками били і промовляли. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень уже недалечко червоне яєчко.